Останнім часом почастішали розмови про можливі референдуми на окупованих територіях України. Про це відкрито заявляють як російські спікери, щоправда без уточнення дати, так і західна та українська розвідки. Поки що немає точних даних щодо цього, коли, як і де будуть проводити референдуми, проте ймовірність їх проведення досить висока. І в цьому випуску ми поговоримо про те, навіщо ж Росії взагалі проводити такі референдуми і що це їй дасть. Спочатку варто поговорити взагалі про практику проведення Росією референдумів на спірних чи окупованих територіях. Технологія проведення референдумів не нова, Кремль її вже неодноразово використовував в інших конфліктах. Щоправда, далеко не всі референдуми закінчувалися приєднанням до Росії, точніше сказати, більшість закінчувалися нічим. Так, у Придністров'ї референдум про приєднання до Росії пройшов ще у дві тисячі шостому році, проте російська влада так і не приєднала регіон. Придністров'я так і залишається невизнаною країною, Росія її підтримує та тримає там своїх миротворців, але до складу країни не входить. У ті часи Росія була не готова йти на такі ризики та конфронтацію із Заходом, тому по суті ігнорувала такі запити Придністров'я на вступ до складу Росії. Влада Придністров'я неодноразово зверталася з такими проханнями. Проблема ще й територіального розташування Придністров'я, територія виявилася б анклавом, оточеною Україною та Молдовою. Подібні референдуми ще раніше проводилися і на територіях Д Н Р та Л Н Р, які стосувалися відділення регіонів з наступним вступом до складу Росії. Референдуми були ініційовані після анексії Криму. Знову ж таки, ці референдуми по суті нічим не закінчилися, а лише зберегли невизнані Д Н Р та Л Н Р у сірій зоні. Мабуть, у цьому був їхній сенс. Навіть із початком повномасштабної війни Д Н Р та Л Н Р не увійшли до складу Росії, хоча невизнані республіки претендують на більші території, ніж вони контролюють. Щоправда, саме зараз очікуються референдуми в цих регіонах, але про це пізніше. Референдум у Криму було проведено шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, таким чином Крим було відокремлено від України та приєднано до Росії. Це фактично єдиний референдум, який спричинив результат, а саме анексію території Криму. Усі ці референдуми об'єднує те, що їхнє проведення у світовій громадськості так ніхто і не визнав, за винятком кількох країн третього світу. Референдуми проводилися незаконно, а підрахунок голосів вівся закритим шляхом, якщо він проводився взагалі. На них не було ні незалежних спостерігачів, ні представників ЗМІ та жодних органів, які б могли підтвердити чесний підрахунок та прозорість голосування. Що характерно, що усі ці референдуми проводилися фактично під наглядом російської армії чи проксі-сил. Саме тому дані референдуми не мають юридичної сили і проводяться просто з позиції сили.
Повертаючись до нинішніх подій, то з початком війни у Кремлі не було жодного слова про референдуми чи навіть про приєднання України чи частини українських земель. Головними цілями спецоперації були названі денацифікація та демілітаризація України. Перекладаючи на зрозумілу мову, це означало повалення чинного режиму та заміна його лояльним. При цьому ліквідація всіх політичних активістів, незгодних і людей, здатних давати відсіч. Ну і ліквідація української армії, щоб Україна не змогла фізично чинити опір ні маріонетковій владі, ні самій Росії. Тобто головною метою було зробити Україну покірним сателітом Кремля, а не приєднання її території. Ще на початку війни Путін особисто закликав українських військових скидати українську владу, заявляючи про можливість домовитися з військовими безпосередньо. Нічого подібного, звичайно, не сталося. Українська сторона також неодноразово повідомляла про спроби вбивства Зеленського. Трохи пізніше риторика Кремля стала змінюватися у бік того, що мета спецоперації – це звільнення Д Н Р та Л Н Р, які претендують на всю Луганську та Донецьку області. Мабуть, передбачали захоплення та утримання саме цих територій. Щоправда, знову ж таки про приєднання цих земель до Росії ще не йшлось. Ще ближче до літа російській владі стало зрозуміло, що нинішня війна – це надовго, тому почали говорити про можливі референдуми на окупованих територіях, на частині Запорізькій та практично на всій Херсонській області. Саме ці території зараз контролює російська влада. Які ж референдуми Москва планує провести? Російська влада офіційно не проголосила про проведення референдумів, проте російські політики та окупаційна влада нерідко спекулюють цією темою. Референдуми збираються провести на окупованих частинах Донецької та Луганської областей. Ці території влада Росії називає частиною Д Н Р та Л Н Р. Також референдуми планують на окупованих частинах Херсонської, Запорізької та Харківської областей, минаючи процес створення народних республік. Також називають проведення референдуму бажанням народу та висловлюванням його волі. Такі заяви робив сам Лавров, і це незважаючи на те, що землі перебувають під окупацією. Міжнародна спільнота вже заявляє, що не визнає ані народних республік, ані проведення таких референдумів. Навіть близькі союзники Кремля, на кшталт Казахстану, відмовляються це робити. Навіщо ж це потрібно Москві? Проведення референдумів потрібно для Росії з багатьох причин. По-перше, це спроба закріплення статусу кво, що склався. Війна в Україні, яка триває вже понад шість місяців, очевидно стала заходити в глухий кут для обох сторін. Російська армія не може проводити значних наступальних операцій, а українська вже провела ряд ефективних заходів на Харківщині. Таким чином, проведення референдумів на захоплених територіях закріплюватимуть усталені позиції на фронті з чітким розмежуванням.
По-друге, це, звичайно ж, чергова спроба легітимізації окупованих територій в очах своїх громадян і світової громадськості, власне кажучи, як це було з Кримом. Як було сказано, міжнародне співтовариство, звичайно, не визнає такі референдуми, їх проведення незаконне і проводиться в окупації. Проте легітимізація важлива для самої російської влади як засіб імітації підтримки місцевого населення. По-третє, це ядерний шантаж. Росія з початком війни неодноразово використовувала і досі використовує цей метод. Так, російські представники безпосередньо чи опосередковано натякали на використання ядерної зброї, якщо хтось особисто втрутиться у війну. Ядерний шантаж продовжується і захопленням ядерних об'єктів на території України, зокрема ситуація, що склалася навколо атомної станції в Енергодарі. Також приєднання окупованих територій створює можливості для закріплення статуса кво за допомогою ядерного шантажу. У російській військовій доктрині закріплено, що Росія може завдати ядерного удару у разі агресії проти Росії із застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлене саме існування держави. Так от референдум і подальша анексія територій дає можливість Росії застосувати ядерний шантаж, оскільки це закріплено в її доктрині. Анексія дає можливість проголошувати захоплені землі своїми, після чого ядерний щит поширюватиметься і на ці території, а будь-який український наступ можна буде трактувати як загрозу для існування держави. Це серйозний крок на ескалацію, проте саме він допоможе зберегти стан справ, що склався. По-четверте, проведення референдумів та приєднання територій може непогано спрацювати на внутрішню аудиторію в Росії та підняти рейтинги Путіна. Так, незважаючи на те, що спецоперація виявилася не такою легкою, як її очікували в Кремлі, приєднання нових земель до Росії все одно трактуватиметься як російська перемога та міць російської армії. Громадяни Росії вже трохи втомилися від тривалої спецоперації з помірними перемогами, тому анексія територій може стати важливим стимулом для громадськості. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія може провести референдуми на окупованих територіях для збереження статусу кво та для подальшого ядерного шантажу у разі українського наступу. Також анексія території може підняти рейтинги Путіна. Через півроку війни громадяни трохи втомилися від неї та перестали бачити сенс у цій спецоперації.